Дивіться у цій програмі: Автомандри чи трофі-рейд. Так то треба мати навички офроуду. Найдавніше місто України.
Основал э, Александр Македонский, назвал в честь своего предка, он считал легендарного Ахилла.
Славетна фортеця, якої нема.
Ее фактически разобрали на сувениры, из которых выстроили дома.
Радянський Стоунхендж.
Это аполитично, это просто история.
Це Автомандри. Усім привіт із півдня Бессарабії. Зараз ми у дивному місті Вилкове, де усі люди живуть на воді. І звідси вирушаємо у бік Ізмаїла. Триденні автомандри Бессарабією почалися з траси Е дев'яносто п'ять Київ-Одеса. В об'їзд Дністровського лиману ми без перешкод перетнули територію Молдови. Спочатку стародавній Білгород-Дністровський запросив нас на лицарський фестиваль «Сталева ліга». Відпочивши в Затоці, на другий день ми через солоне селище Сарату потрапили у місто на каналах Вилкове, де відвідали заповідні дунайські плавні та поласували місцевими делікатесами. Сьогодні завітаємо у найстаріше місто України Кілію. Потім шукатимемо залишки героїчної фортеці Ізмаїл. І нарешті відпочинемо у бессарабському селі Фрумушика-Нова. Загалом дев'ятсот кілометрів. І ось ми на роздоріжжі. Ця вже перевірена нами дорога, якою ми приїхали сюди, веде назад на Одеську трасу і величезним крюком в Ізмаїл. А оця дорога веде в Ізмаїл напряму через Кілію. Кажуть, вона дуже і дуже погана, але набагато коротша. Треба вирішувати. Дорога від Вилкового до Ізмаїла через Кілію вздовж Дунаю – це вісімдесят кілометрів. Але місцеві категорично не рекомендують користуватися цим маршрутом через жахливий стан покриття. В об'їзд через Одеську трасу виходить сто двадцять кілометрів. Відстань більша, але стан дорожнього покриття набагато кращий. Але ми хочемо ще потрапити у Кілію. Довший маршрут – п'ятдесят кілометрів, коротший – тридцять. Вирішуємо ризикнути на короткий.
Мене попереджали, що ями на цій дорозі трапляються майже по пояс. Якщо це і перебільшення, то незначне. Місцева районна адміністрація визнає, що дорогу Вилково-Кілія через Ліски не ремонтували вже понад тридцять років, і зараз вона майже цілком знищена. Минулого року напередодні виборів обіцяли провести ремонтні роботи та навіть почали поспіхом закидати ями щебенем. Вибори минули, і на цьому ремонт зупинився, а вибоїни стали ще більшими. Категорично рекомендуємо об'їзний маршрут через Десантне Шевченкове. Ось ми й у Кілії. Щойно пройшов дощ, тут багато калюж, але зараз ми не просто у райцентрі з двадцятьма тисячами населення, а у найстарішому місті України, принаймні за однією з версій. У офіційному списку історичних населених місць України навпроти Кілії стоїть дата утворення сьоме сторіччя до нашої ери. Більш ранньої дати утворення немає жодне інше українське місто. У місцевому краєзнавчому музеї є матеріали, що підтверджують існування античного поселення на цьому місці. Утім, не усі історики підтримують теорію про безперервне існування Кілії з часів давньої Греції, а тим більше популярну легенду про те, що Кілія – це легендарна Ахілія Олександра Македонського.
Но надо сказать, что материальных подтверждений этой теории нет. Скорее всего, что она возникла действительно значительно позже. В древнегреческие времена где-то поблизости были поселения древних греков, фактории, с которыми они вели торговлю, потому что мы знаем, что греки, как правило, основывали свои колонии в устьях рек. Вот, об этом говорят материальные памятки, которые, в частности, вы видите в нашем музее. Но о том, что существовал непрерывно такой город, таких подтверждений нет.
Усе місто уздовж перетинають довгі паралельні вулиці. Усі вони з'явилися унаслідок регулярної забудови Кілії у дев'ятнадцятому сторіччі. А колишнє історичне ядро міста можна відшукати на території міського парку. Там нас чекає краєзнавець-аматор Михайло Бондаренко, непересічна особистість, розвінчувач засад і справжній фанат історії Кілії та інших історичних міст Бессарабії. А розкажіть, будь ласка, де ж Кілійська фортеця?
Сейчас мы на, на подходе на вид главной крепости, которая состояла из трех рядов стен. Непрерывная длина крепости ее была восемнадцать верст. Ну, будем говорить, двадцать — двадцать два километра. От Амарбии, поселка Амарбия, до поселка Эталон. Это вдоль берегов Дуная.
Якщо подивитися на супутниковий знімок цієї місцини, то по правильній багатокутній формі цього каналу можна побачити, що раніше це був оборонний рів класичної бастіонної фортеці. Зараз треба мати потужну фантазію, щоб уявити, що раніше тут була одна з найбільших фортець на Дунаї.
Під час російсько-турецької війни у тисяча сімсот дев'яностому році російські війська кілька разів йшли на приступ фортеці і так і не змогли взяти її штурмом. Але зрештою примусили турецький гарнізон здатися із правом вільно покинути місто. Краєзнавець називає цей епізод ганебною поразкою полководця Олександра Суворова. Хоча офіційна історія стверджує, що до облоги Кілії він не мав відношення.
Когда в тысяча семьсот девяностом году Килийскую крепость при первой попытке взять не смогли, Суворов здесь потерпел позорное поражение. Позорно. Потерял больше шестидесяти процентов только личного состава и графов и князей. Вот. И этот, этот факт утаить, понимаешь, это, это интересно. И он якобы вообще здесь не был. Ну, ну не был. Он Измаил брал за восемь часов, понимаешь. А Кили...
Тобто про міф про непереможність Суворова – це міф.
Да, да, состроили биографию, имидж непобедимого, вот, который, который турки гнали, как сидорову козу.
Чи лишилося щось з оригінальних будівель на території фортеці?
Будівель стерли подчистую, конкретно, что доказательств никаких не было.
Так.
Она все есть в фундаментах. Если, если э, за, заняться археологическими раскопками, то доказательств много. Но ими никто не занимается.
Від фортечної церкви щось лишилося?
Есть только, а, ну, будем, как бы я назвать, часов, часовня.
Ходімо, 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 подивимося.
Идем попробуем. А вон Саня идет. Сейчас, сейчас, сейчас.
Ця дзвіниця якого року?
Э, где-то восемьсот двадцать пятого года, когда ее реставрировали, ее несколько раз реставрировали. С церкви делали мечеть султана Баязита, потом с султана Баязита делали, ну, с мечети делали снова церковь, вот, а потом конюшню, туалет и вся кухня. Это было в тысяча девятьсот сорок седьмом году. Саму церковь э, развалили, потому что там она была большая. Вот, ну, там конюшня, которая была. А эту часть, как бы звонарня, или как она называется, там, вот часовня, ее оставили. Вот так временно. И вот сейчас она доживает. Приехали турки э, посмотреть достопримечательности, ну, старинные свои, ну, все-таки они, они здесь триста лет были. И когда привезли, показали, они психанули и уехали.
На відміну від фортеці, в місті збереглося кілька цікавих культових споруд. Справжня архітектурна перлина Кілії – оригінальна Миколаївська церква. Її побудували наприкінці п'ятнадцятого сторіччя за часів молдавського господаря Стефана Третього. Подібний приземкуватий храм ми бачили у Білгороді-Дністровському. Пам'ятаєте, що турки забороняли будувати церкви вищими за мечеті. Тому будівельникам довелося заглибити церкву в землю на понад два метри.
В Кілії є ще кілька історичних будинків, але нам бракує часу все оглянути. Тому залишаємо Кілію і прямуємо в Ізмаїл. Але по дорозі завітаємо у Стару Некрасівку, де знаходиться один з небагатьох в Україні об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. І знову не дорога, а випробування нервової системи. Вибоїн так багато, що їздять тут переважно по узбіччях. Середня швидкість у мене виходить порядка тридцяти кілометрів на годину, тож на дорогу від Кілії до Ізмаїла варто закладати десь години півтори. Попри дуже поганий стан полотна, дорога уздовж Дунаю та берегів величезних озер напрочуд мальовнича. Вимушено низька швидкість авто дозволяє насолоджуватися навколишніми пейзажами та спостерігати за буденним життям місцевих мешканців. У плавнях обабіч дороги можна побачити диких птахів, майже як у Дунайському біосферному заповіднику у Вилковому. Але дорога постійно відволікає увагу необхідністю маневрувати поміж вибоїнами. Через півтори години на під'їзді до Ізмаїла робимо зупинку в селі Стара Некрасівка. Цей пам'ятник – об'єкт всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО. Точніше, не сам пам'ятник, а ціла низка із кількох сотень геодезичних знаків від Північного Льодовитого океану до Чорного моря. Подібний пам'ятний знак я бачив у Білорусі. Величний монумент встановлено тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року на честь наукового дослідження російських і норвезьких геодезистів з вимірювання дуги земного меридіану для визначення точних розмірів та форми Землі. Дуга носить ім'я керівника групи, академіка Фрідріха Струве. Це є ланцюг тріангуляційних пунктів, а простіше кажучи, закладені у землю двометрові кам'яні куби. Загалом їх було двісті шістдесят п'ять. Дуга Струве перетинає всю Європу з півночі на південь і завершується тут, у Старій Некрасівці. Це один із тридцяти чотирьох пунктів, що лишилися у світі. А ще село Стара Некрасівка – це осередок щирого бесарабського колориту. Сільський зелений туризм тут розвиває бесарабське подвір'я, куди ми вирішили завітати на обід. Господарка зустріла нас дуже радо і одразу заходилася показувати господарство. Що це за будинок? Він виглядає досить старим.
Что это? Э, ну, в принципе, нет. Это на самом деле есть очень довольно старое здание. Это, но это здание сегодня здесь э, я проживаю. Это просто мой жилой дом. Это объект сельского зеленого туризма. Изначально это был, ну, не бедный, жил до, револю... до прихода советских войск. В тридцать девятом году он уехал, и остался этот дом на память. Ну, судя по этим колоннам, конечно же, где-то так. Но не бедный здесь жил, это однозначно.
Фишкой этого двора является мой дендропарк. Вот это честно.
Ось це він, так?
Да, вот, вот это. Вот то, что вы видите, вы посмотрите на эти великолепные катальпы. Таких я шикарно цветущих нигде не видела.
А справжня родзинка бессарабського подвір'я – власна жаб'яча ферма. Тут розводять їстівних жаб – традиційний французький делікатес із бессарабським присмаком.
Их здесь просто миллион. Это, это у нас этот... Здесь мы разводим э, лягушек. Это ясельный, ясельный период, ага. Детский садик. Но они уже крупные головастики. Друзья, они все сидят на дне.
Може пройти туди?
Ну и жабки, пожалуйста, здесь можем пройти сюда. Здесь очень комфортное место для их разведения.
Жабки звичайні, річкові чи які?
Нет, это не речные лягушки. Эта лягушка называется прудовая. Она э, у гурманов ценится значительно выше, чем лягушка озерная.
А ви їх розводите для власного господарства чи на продаж теж?
Нет, сейчас только для своего хозяйства, только для своего. Э, вот сейчас э, у них брачный сезон еще придет, они будут очень долго квакать, они будут приглашать друг друга это, на свидание. Вот. А, и вот здесь их на этих ступеньках, вот эти ступеньки идут туда вниз, их будет очень-очень много. Но сегодня, сейчас прошла, э, был такой небольшой там ветер, ураган был, небольшой ураган, скажем честно. И э, они попрятались. Они сейчас сидят в камышах.
Не судилося мені скуштувати ізмаїльських жаб'ячих лапок. Сьогодні ми не упіймали жодної жабки. Не сезон, тож доведеться куштувати курбан. Після обіду вирушаємо до Ізмаїлу, великого морського порту на Дунаї. Назва цього історичного міста багатьом відома завдяки фортеці Ізмаїл, ще однієї турецької твердині на високому березі Дунаю. Її залишки неважко відшукати неподалік порту. На відміну від Кілійської фортеці, тут зберіглося більше фортечних споруд. Зокрема, Кілійська брама, що насправді є воротами Свято-Миколаївського монастиря. Занедбані радянською владою Миколаївську та Успенську церкви зараз поновили. За словами міського чиновника та краєзнавця Сергія Лузанова, Ізмаїльська фортеця фактично не мала кам'яних стін та веж. Це були рови і земляні вали, подекуди обкладені каменем чи підпірною цегляною стіною. Після Кримської війни, за умовами Паризької мирної угоди, фортецю довелося знищити. Лише в одному місці зберігся невеличкий фрагмент підпірної стінки.
Это подпорная стена Измаильской крепости. Сложена она из так называемой плинфы. Это кирпич определенной формы, который на известково-яичном растворе укладывался для того, чтобы создать мощный фундамент, на котором далее возводились оборонительные сооружения. И после того, как крепость была взорвана, ее фактически разобрали на сувениры, из которых выстроили дома, хозяйственные постройки. Но в нашем распоряжении есть еще небольшой участок этой подпорной стены, и мы надеемся, что в свое время мы построим здесь э, смотровую площадку, и туристы тоже смогут это увидеть, так скажем, в полном объеме.
Ця мечеть – єдине, що лишилося від колись потужної фортеці Ізмаїл. Зараз там розміщено діораму, яка ілюструє штурм Ізмаїлу. Там можна побачити, якою фортеця була раніше. Штурм Ізмаїлу тисяча сімсот дев'яностого року – один із найяскравіших епізодів російсько-турецьких воєн і одна із найславетніших перемог російського полководця Олександра Суворова. Фортеця без слабких місць. Так Суворов охарактеризував твердиню, коли побачив її вперше. Утім, усе-таки наважився послати на приступ спеціально підготовані штурмові колони.
Вот ключевой момент сражения, которое длилось одиннадцать с половиной часов, это эм, сопротивление, сломленное турками со стороны Дуная украинскими казаками. Более шести тысяч казаков, конных, пеших, старшин и офицеров принимают участие в этом сражении. И э, в этот момент в ответственный более сорока пяти лодок дубов казацких. Посмотрите, как беззаботно и весело казаки бросаются на штурм, будто за праздничные столы. И при этом, проявив отличное рвение, храбрость и мужество, так напишет в донесении императрицы генерал-аншеф Суворов, казаки врываются в Измаил. Вал взят, захвачено оружие и, продвигаясь вперед, начинаются бои внутри крепости. Начало боев внутри крепости как раз и начинает казачьи соединения, вступившие первыми на берег Дуная.
Загальні витрати турків склали майже тридцять тисяч, тоді як росіяни втратили лише чотири тисячі убитими і шість тисяч пораненими. Унікальний випадок, коли втрати оборонців у кілька разів перевищили втрати нападників. Раджу також оглянути центр міста. Я тут вже не вперше і можу сказати, що мені до вподоби спокійна провінційна атмосфера цього містечка. Особливий колорит створює невисока столітня забудова центральних вулиць зі старосвітськими будиночками, а на їхньому тлі нагадування про героїчне минуле міста, пам'ятник Олександру Суворову, що вітає свої звитяжні війська трикутним капелюхом.
У цього пам'ятника цікава історія. Скульптор Едуард створив його у тисяча дев'ятсот тринадцятому році для меморіалу у Римнику на території сучасної Румунії. Але невдовзі почалася Перша світова війна, і скульптуру вирішили евакуювати в Одесу. Там вона простояла до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли її вирішили встановити тут, на батьківщині славетної перемоги Суворова. Копію я бачив у Тульчині на Вінничині. Пам'ятник стоїть поруч із Покровським собором, що є справжньою окрасою центра міста. Своєю овальною колонадою храм наче обіймає собою того, хто наближається до нього з фасаду. Своїми формами він віддалено нагадує Казанський собор у Санкт-Петербурзі. Його спроєктував на початку дев'ятнадцятого століття московський архітектор Авраам Мельников. А розписи всередині виконав художник Павло Піскарьов, один із учнів Віктора Васнецова. Годинник на шістдесятип'ятиметровій дзвіниці справно йде вже майже століття.
И колокола, которые водружены на колокольне собора, отлиты из турецких пушек. То есть то есть вот символы сопровождают э, наш город постоянно.
Для мандрівників, що подорожують Бессарабією, Ізмаїл добре підходить як місце для привалу. Тут є кілька пристойних готелів, а також цікаві і недорогі кафе і ресторани. Утім, нас сьогодні чекають в іншому місті, за сто п'ятдесят кілометрів звідси, поблизу села Весела Долина. Безкрайній Бессарабський степ, цілинні землі, що давно не знали плуга. Це Тарутинський загальновійськовий полігон. Колись був одним із найбільших у Радянському Союзі, але понад десять років не використовується за призначенням. Щоб створити цей гігантський військовий майданчик, у тисяча дев'ятсот сорок шостому році звідси довелося відселити кілька сіл. І серед них село Фрумушика-Нова. Зараз ми шукаємо етнографічний комплекс, що побудували ентузіасти відродження знищеного села. Дорога до нього важка, до того ж бракує вказівників. Звертаємо не у той бік і потрапляємо на розмиту дощами польову ґрунтівку. Який жах, зараз загрузнем. Ні, проїхали. Проскочили. Їдемо далі. Трошки по травичці, по травичці. Так, тут треба мати навички офроуду. Париж-Дакар. Фух, ми це зробили. Нарешті Фрумушика Нова. Ось вона.
Нинішня Фрумушика Нова – це одночасно і величезна ферма, і етнографічний музей під відкритим небом. Нащадок одного з переселенців Олександр Паларієв вирішив відродити рідний дім свого батька Андрія Діомидовича. Тепер він гостинно запрошує туристів у власний етнографічний музей Бессарабське село Фрумушика Нова. Готельна частина музею відтворює побут українців, молдован, росіян, болгар, німців, гагаузів, євреїв та інших народів, що жили у Бессарабії сто років тому і живуть зараз. Нам пощастило потрапити на свято семиріччя відродженого села, що родина власників влаштувала його для місцевих мешканців та гостей комплексу. І що це таке Фрумушика Нова? Що означає слово Фрумушика?
Фрумушика по-молдавски это красивенькое. Здесь огромнейший, самый большой в Европе овцеводческий комплекс. Так получился как симбиоз и деловой деятельности, и культурной.
Новинка цього сезону у Фрумушики Нови – парк радянського періоду. На території Бессарабського села зібрали цілу колекцію гіпсових Леніних, Сталіних, Гагаріних та інших взірців монументально-пропагандистського мистецтва з нещодавнього минулого. Бюсти вождів колом охоплюють центральну фігуру вождя світового пролетаріату, такий собі радянський Стоунхендж.
Проезжал в одном колхозе и увидел памятник Ленина под забором. Я говорю, а почему он под забором? Почему не это самое? Он говорит, а я не знаю, что с ним делать. И взял этот, этот памятник я себе. Приехал это самое, приехал один знакомый, говорит, Саша, а я знаю еще. И так постепенно образовалась эта самая, образовалась эта коллекция. Но мы здесь еще даже художники, ну, будем как консультируюсь, это будет Сталин, будет Хрущев, будет Брежнев, будет и Горбачев будет. Все это,
По центру золотий Ленін, так?
да, да, ну, здесь ничего нет аморального, многие как-то скептически э, смотрят. Это аполитично, это просто история.
В основі усього господарства величезний вівчарський комплекс з вирощування овець каракульської породи. А найбільша гордість родини Паларієвих – винний підвал, власноруч збудований ними сім років тому.
Пожалуйста.
Дякую.
Ага.
О, який аромат! Благородний запах винного підвалу.
По всей видимости, это визитная карточка Бессарабии, потому что виноделие, виноградарство – это одна из визитных карточек Бессарабии. Ну, давайте попробуем. Ай, смотрите, о, смотрите, о, пенец, а, ну что вы.
Я не пам'ятаю, щоб я в Україні пив настільки смачне, натуральне вино.
Попробуйте, пожалуйста, брынзочку. Потому что на Бессарабии хорошее вино, оно еще не такое хорошее, если оно не зак... его не закусить хорошей брынзой.
А бринза справді дуже смачна. Я вас вітаю з прекрасним врожаєм і з успіхом, який має ваше господарство.
Спасибо большое. Спасибо большое.
А у цей час, незважаючи на дощ, триває свято села. Виступають дитячі фольклорні колективи. А для нас це краща фінальна точка трьохденної мандрівки Бессарабією. Залишаємося на вечерю та ночівлю перед поверненням додому. Позаду дев'ятсот кілометрів подорожі. Ми з вами проїхали майже всю Бессарабію. Бачили величні фортеці, заповідну дунайську природу, жахливий стан деяких доріг та тутешній національний колорит. Завтра ми повертаємось додому, а я з вами зустрінуся у наступній програмі. Не сидіть удома. Щасливих вам доріг і до побачення. Дивіться у наступній програмі. Ми їдемо в автомандри Поділлям, країною величних замків та романтичних руїн. Церква воїн на варті Поділля.
Ворог ближче п'яти метрів не міг підійти до церкви, адже церква дуже добре оборонялася.
Під Малієвецьким водоспадом. І прямо тут, у цих печерах, жили монахи. Лазерне свято Миньковецької держави. Справді неймовірне видовище.